Добрий день, мамо, з неділенькою, будьте здорові.
Спасибі, дочко, будь і ти здорова. Улясю, а де ти так рано ходила?
Та ходила мама на базар, та ось купила дещо. Ось стрічки у коси плітати, а оце, бачте, на ті гроші, що по п'ятинкам заробляла, та купила собі хустку. Бачите, яка?
Ой. Ой, яка гарна, та, мабуть, дорога. Нащо ж ти її купила?
Та ось злучиться чоловік, рушники були, а от хустки не було.
А це ти добре зробила, що купила хустку. Увечері жди старостів.
Старості? А від кого то?
Чи знаєш Павла Кандзюбу, що чумакує?
От від того старого?
Та тю, дурна, від Стецька, його сина.
Ще краще. Та ж усі, мамо, знають, що він зовсім дурний.
Дурний так багатий.
Так цур йому з його багатством, коли в нього глузду немає.
Глузду немає, так багатий.
Так з нього навіть малі діти сміються.
Нехай собі сміються, а він собі багатий. Та нічого тут потякати. Я вже старому Кандзюбі обіцяла, сьогодні вже й старости прийдуть.
Сьогодні?
Сьогодні, а чого зволікати? Ой, Улясю, нема на світі лучшого щастя, як із дурним жити. Він тебе не б'є, не вередує. Як часом гримне, то ти його круть, він не замовкне. Це не те, що з розумним. Ні тобі погуляти, ні в хороші походити, а тільки сварка, лайка, бійка. Ти викинь з голови ті свої викрутаси. Скоро Стецько прийде, ти поговориш з ним і зрозумієш, що не такий він уже й дурний.
Так я не знаю, що з таким дурним говорити. Я не вмію.
Та як не вмієш? Дівка з парубком зійдеться, то й одразу ти та мова візьметься. Стривай! Чи не Олексій сидить у твоїй голові? Так знай, він кріпак, і краще в мене волосся на долоні ось тут от виросте, ніж я віддам тебе за нього. Ти викинь з голови ті свої викрутаси і не безумствуй. Як прийде Стецько, будь до нього приязна і поговори з ним любенько.
Мамочко, мамо!
Не мамай.
Ой, лишенько моє, що ж нам тепер робити, Олексійчику?
<laughs> Ну. Але й падлата. А що у вас варили?
Що, що? Нічого.
Як то нічого? Батько сказав, розпитай у всім. А я все позабував. Чорт не знаю, чим її розпитувати.
Так піди до батька та й розпитай, коли оце позабував.
Та він бо добре казав, не йди, каже, говори від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як це ні о чим, коли ти за мене йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чом не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чом не підеш?
Тим, що не хочу.
А чом не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
Ага. Ну тепер твоя правда. Ну а батько сказав, що ти підеш.
Не піду.
Батько сказав, не потурай її. Поженихайся. Та пісеньку заспівай. То вона і піде, а я заспіваю. На куруці пір'ячко рябоє, любимося серденько обоє, дип-дип на село, кив мох на його, я не дівка його, не піду я за його. Ну що? Гарна моя пісенька.
Така точнісінько, як і ти, що нічого й не второпаєш. А ось послухай, яку я тобі заспіваю. Мене думка не така, що пішла я за Стецька. Стецько, Стецький, Стецько, бридкий цур, тобі не в'яжися, пек, тобі відчепися, Боже вільний. А що, Стецю, чи хороша моя пісенька?
Погано. Я її розслухав, вона дуже погана. Який ти пенетисти такої навчив? За чим ти співаєш, га?
За тим, що я тобі співаю і кажу, що не люблю за не люблю тебе і не піду за тебе.
Та себто батько збрехав? Ну-ну, от тільки скажи, що він бреше, так одразу й попиці ляпиться і дасть. Я вже пробував. Більше не хочу.
Так то батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Не треба мені твого хотіння, підеш і без нього. Батько казав, що ти не дражнилася зо мною.
А чого ж мені дражнитись? Я ж не скотина, нехай Бог милує. А щоб пішла я за тебе, то навряд. Я ж кажу, наше сватання ще вилами по воді писане.
Ей, Прісько, Парахо, чи як тебе там? Ти краще послухай мого батька та йди за мене. Ось якби ти вже була моя жінка та сказала, що не хочеш за мене, я б тебе бив, якби убив би, як мене батько часом є. Батько сказав, що після весілля жінку можна бити скільки хоче. До весілля ще не можна. Дарма, я підожду, а поки що ласки те просю. Іди за мене.
Та що ж мені з дурним товкувати? Покинула б його, так мати лаятиме. Зостануся, та буду його піддурювати. Ну що, Стецю, поговоримо.
Оце ж і вечір і старості прийшли во. Чи присилай?
А як же, присилай, присилай. Побачиш, якого облизня піймаю.
А піч колупатимеш?
Ну, а як то ж не колупатиму, мій вороне чорнесенький, отак ось і повиколупую.
Ух ти ж, ух ти ж, яка жартівлива. Мало мені баньок не вибрала. Зачем ти так робиш, га?
За тим, що я тебе так шаную, так шаную, як то собаку годую.
А як ми оженимось, знаєш, що будемо робити? Знаєш?
Та не знаю, а ти що знаєш?
Я, пожалуй, знаю. Мене батько навчив. Чи казав? Ну, чи казав?
Кажи.
Е, ні, не правди ті. Повилазимо на піч, Напечемо коржів, натремо маку, аж так до білу. Посідаємо і їстимемо. І не мудро скаже, але й мудро, аж страшно. А що це в тебе? Чи не хустка?
Хустка.
Чи не мені то?
А як же ж як не тобі, мій вороне чорнесенький, твої питі вона й пристала.
Що там будь гарно з хусткою? А ти знаєш, я ще зроду не женився. А ти? Що там будь гарно жонато? Будеш мене голубити, будеш мені голівоньку змивати.
Смію, смію, мій вороне чорнесенький, що твій чорт не впізнає. А як приголублю, ось так, ось так, то навіжений відпусти хустку. Божевільний. Олексійчку, Олексійчку, а де ти узявся?
Дурний, що і прийшов.
Олексійчку, я тебе цілий ранок дожидала.
От тобі правда на світі. Здорово, Степан.
Здорово.
Поздравляю тебе за сватовщину.
Спасибі.
Так оце ввечері до Уляни за рушниками прийшлеш.
Прийшлемо?
Боже ж вам помагай.
Спасибі.
Прощай, Уляна.
Олексійчку, а чого ти сердишся?
А як же ж мені не сердитись, коли ти десять разів обіцяла, що не підеш ні за кого пріч мене, що любиш лише мене? Гріх тобі, Уляно, коли це правда, що дерся цього дурня.
Брешеш? Ой, брешеш. Оце ти, голубчику, брешеш. Мені батько сказав, якщо ж він не бреше, що в мене не всі вдома. А як посходяться? І що? Та хоч би й дурний, хіба не можна оженитися? Тут не розуму треба, ми з Уляною вже знаємо.
Та що з того, що оженишся? Жінку треба содержати, треба її годувати. Ніякої худоби не стане, як не будеш сам робити. А ти взагалі хоч щось робити вмієш?
Робить, пожалуй, вмію. А талану нема.
Я чув, що тебе навіть у солдати не взяли.
Не взяли, бо біда сталася. Паті не зміг перелічить. Коли станеш їх лічить, він одної попереджав.
Бачу, Уляно, якого жениха маєш.
Та й тобі за всіх на руках. І на ногах. Навіщо так багато пальців?
То відрубай.
Не дам.
Що не знаєш? Що не знаєш? Та як би ви з одним пальцем заслужили собі дулю? Хоч як намагайся, не виходить. А так, <laughs> ой, дички стільки.
Та забери ці свої дулі.
Уляно, Уляно, йди обідати. Коли Стецько тут, то кличе його.
Ой, дички я! Ой, дички я! Як я люблю обідати! Я би вдень би обідав, би, я би в ніч би обідав, би, та я би си обідав би і обідав би, та я би лежав обідав, та я би вставав би обідав, та я би сидів обідав би. Ой, дички я!
Що, Уляна? Чула, за якого жениха йдеш?
Чи ж сама я за нього йду, чи що? Мене мати силує.
А як же? Мені дівчата усе порозказували. Бог з тобою, Уляно. Тільки ти мене й бачила.
Олексійчку, та я жити без тебе не можу на білім світі.
Правда? Улясь.
Чи то тебе довго ждати? Вже борщ поїли, всю ялозу вершили, вона не йде. Бачите вона, мати Одарка не збрехала, що мама з Олексієм розмовляє. Добре розмовляє, що женихається. А ну пішла додому. Додому пішла. Мати казала, як честь не послухав, гнати тебе в потилицю, пішла додому. М.
Та йду я зараз, іду. Олексійчку, зачекай, я швидко вийду.
Ти мені вийдеш? Ти мені вийдеш? Чи я тебе ще пущу? Чи пущу? Ти чого тут лазиш, розбишаку, га?
Як це чого? Я до Уляни приходив.
До кого ти приходив?
Тобі що позакладало? До Уляни приходив.
До моєї Уляни. А зась ти знаєш? Мати Одарка казала, прожени його. Я тебе прожену. А ну пішов геть. Ковалю.
Це ти мене проженеш?
Прожену.
О, вражий син. Через тебе така напасть. За душу на тимську віру.
За
Стець, ти чого? Стець.
Стецю, стій! Стецю, що з тобою? Отямся? Стецю! Стецю! Стецю, отямся.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ото дурень, що з дурнем зв'язався.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Стецю? Стецю, чого кричиш? Що?
Картезяка мене бив, а я каші вже не їв.
Ходімо, ходімо до хати, я дам тобі каші.
Каші хочу, каші хочу.
Що ж ми тепер будемо робити, Олексійчику?
Я вже й не знаю, кого питати ради. Треба ж було взятися цьому Кандзюбенкові.
Ішов Стецько льодом,
Знову тут.
За душу, я тобі
а свинка огороду.
За душу.
Подай мені, моя мила, свою білу ручку. Бачите вона, а я собі сидів, сидів, сидів. Аж спати захотів. Що я робити не знаю. Чи тут старості дожидати, чи додому йти. Нікого спитай. Мати повилась десь, а батько кликав не кучму та далі захріп. Так так здорово хропе. Аж рохкає, що я люблю хропі, так би не втягнув. А я собі поліз на горище, надибав горіхи, сів та трощу. Слухай, Оля, давай бавитися.
Та відчепися ти.
Не хоч? Та я сам бавитись. То один, а то ще один, а то п'ять, два, усі.
Так ти лічить не вмієш. От тобі козак. Усі кажеш.
Усі. Ах ти ж, ах ти ж, розбишака! Ти чого тут лазиш? Ти, може, біля моєї дівчини стоїш? Чи ти ще, може, говориш з нею? Ой, гляди, що я тобі по бубні, бубни не набубни. Ти мене не займай, бо як звалюсь, побачиш.
Ану, ану, що ти мені зробиш?
А що зроблю? А я завершу як скажений, що душі й Тарас. А!
Ай-яй-яй-яй-яй! А!
Та годі, годі того крику вже. Чого ти в'яжешся до Уляни, йолопе? Це не твоя дівчина і хоче за тебе.
Дарма.
Вона каже, лучше її з мосту та у воду.
Дарма.
Та вона каже, що буде з тобою пропаща.
Дарма.
Вона каже, лучше їй світ за очі піти, ніж за тебе.
Дарма.
Вона каже, дубина ти, дурний, божевільний навіжений.
Дарма, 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 дарма. Ти мені хоч що кажеш? Я казатиму дарма, дарма, за тим, що дарма. Хай вона не хоче, хай вона впирається, хай вона плакатиме, хай вона хоч здохне. Мені то дарма, аби тільки за мене пішла.
Ну що ти будеш з цим дурним робити? Він знає все своє товче. Чи ласки попрошу. Степанчику, голубчику, Павловичу, відкинься ти від Уляни, не заїдай їй віку, дай ще на світі з ким другим пожити, не з тобою.
З ким?
Зі мною. А я тобі за це спасибі скажу.
І я скажу спасибі.
Бери. Я тобі, братіку, скажу, та я би тебе послухав. А що ти зробиш моє батько? Оженись, каже дурню, оженись, жи надоїє своєю женячкою. Я тільки за тим і хочу оженитися.
То шукай собі другої дівчини. Це не твоя і не хоче за тебе.
Та де ж ти її орагої матері знайдеш? Чи ти гадаєш, що хоч раз ходив із старостами? То я б ходив, полазив, весь стараш, лідики, лосяти, навіть в ритми заходив. Ніхто ж не хоче, як затяг.
Чом же ж вони за такого парубка не йдуть?
Без сорому кажу. Каже, що дурень, дурний йому, дуримо. Ось так кажу. Це вже оврага мода пішла, то все за розумних ходять. І відтож люди на землі переведуться. За дурня не йдуть, а розумних ніде взять, так ось люди на землі повисляпають, а нових людей ніде буде взяти.
Так я ж тим за тебе не хочу, що ти дурний, і у вічі тобі це кажу.
Тю на твою голову, от тільки ти сама кажеш. А от я мати Одарка каже, що будь то не зовсім і дурний. А тут ти кажеш, а там та лідики, лосята, там всі кажуть. І мати каже, і дочка каже, батько каже, сусіди всі кажуть, що я дурний. А тут тільки ти.
Як звати, хто з вас бреше?
Годі, Стецю, тебе й до вечора не переслухаєш. То ти не відкидайся від Уляни.
Ні.
Просив тебе ласку. А тепер слухай. Нас з тобою двоє, а Уляна третя.
А я четвертий.
Стецю. Стецю, ти четвертий. Оце нас з тобою двоє, а Уляна третя.
Ну я четвертий.
А, я й забув, ти вчить не вмієш. От зараз я тобі все поясню. Дивись. Ось це ти, ось це я, а ось це Уляна.
Я.
Оце! Це горішок!
Стецю, ось це ніби ти, ось це ніби я, а ось це ніби Уляна.
А я?
Ось це ти, ось це я, ось це нас двоє вкупі, а ось це Уляна.
Один.
Два, три.
Два, три.
Один.
Два, три.
Два, три.
А я чотири.
Стецю, що тут не зрозуміло? Оце ти, оце я, оце нас двоє з тобою вкупі, а оце Уляна. Це один, це два, це три. Це один, це два, це три. Це один, це два, це три. Що тут не зрозуміло? Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Я чотири. Оце з тобою поговориш, то сам дурним станеш. Кажу тобі щиро, скільки б нас тут не було, побачу тебе з хусткою, то тільки тобі на світі жити.
А лиха матері, а я з хусткою та й заховаюся. Трастя мене знайде.
На печі, у хаті, за хатою, на городі, коло верби, біля річки, у полі.
Не на печі. І не в хаті. Ні! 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 Ні!
Де?
У соломі!
Ото в тій соломі я тебе знайду та й задушу.
А тільки задушиш, а я все батькові розкажу. Тато, партизянка мене бив.
Що ж ми далі будемо робити, Олексійчику?
Тепер надія тільки на одного дядька вояку.
Ролі виконували Одарка, Ангеліна Янова, Олексій, Микола Бурштинович, Уляна, Ангеліна Мельник, Стецько, Олександр Трішечкін.